У залі гул, як у вулику. Так нардепи розглядають правки до законопроєкту щодо повернення електронного декларування. До другого читання антикорупційний комітет підготував низку уточнень, які обурили чимало присутніх.
Що ви туди запхали? Те, що захотіли. А що не запхали? Не запхали туди радників Офісу Президента. Ви головою не, не крутіть тут.
Справжні баталії розгорнулися навколо правки щодо скасування декларування для радників Офісу президента. Парламентарі стверджують, ці посадовці не мають бути винятком із правила.
Давайте Зеленського підтримаємо, друзі. Зеленський декларується, і він робить все для того, щоб ми повернули декларування. Так чого його радники не декларуються? Давайте поможемо пану Зеленському і введемо наступне, щоб радники Президента Зеленського задекларувалися також, а також посади, які належать до патронатної служби та які обіймають їх на громадських засадах, а також радники, помічники Офісу Президента України, керівника Офісу Президента, Прем'єр-міністра, інших членів Кабміну.
Парламентарі вирішили, захисники, які не входять до складу Т Ц К або В Л К, теж будуть подавати декларації. Та, на відміну від комісарів і військових медиків, лише після завершення воєнного стану або ж після демобілізації. На це їм дають дев'яносто днів.
Давайте не сходити з розуму вже, щоб під час війни ті, хто нас зараз боронять, показували, яке в них майно, де в них живуть діти, сім'ї і де в них взагалі адреса. Ну давайте вже з антикорупцією не заходити і запливати за буйки, як то кажуть.
Усі чи не в один голос твердять, реєстр декларацій повинен бути відкритим. Щоправда, результати голосування доводять протилежне. Лише сто дев'яносто дев'ять парламентарів проголосували за те, щоб інформація про статки була публічною просто зараз.
Ми маємо і зобов'язані людям це показати. Люди збирають на дрони, люди збирають на зброю, люди збирають на армію. Ми, наш обов'язок показати, чим живе в цей час високопосадовець, і відкрити доступ до реєстру декларацій, не ховатися. Це не призведе до відкриття декларацій військових, це стосуватиметься тільки цивільних.
Доволі комічно виглядали радісні заяви деяких нардепів щодо ухвалення законопроєкту в цілому. Наприклад, тішився Микола Тищенко, який сам голосував проти відкриття реєстру декларацій. Просто зараз.
Голосували сьогодні декларації. У нас немає чого скривати від суспільства. Парламент працює, чим я вас всіх і вітаю.
Що стосується нардепів з Хмельниччини, менше за половину проголосували за відкриття реєстру є-декларацій. Це Вадим Галайчук, Микола Стефанчук, Сергій Мандзій та Віктор Бондар. Проти – жодного. Не змогли визначитися і утрималися Олександр Герега та Юрій Заславський. Взагалі проігнорували кнопку Ігор Марчук, Сергій Лабазюк, Олексій Жмеренецький. А Володимира Ватраса і Олени Копанчук взагалі не було на засіданні. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.